Юрій Бондаренко з Вовчанська. Разом з дружиною, обоє вже пенсіонери, з лютого дві тисячі двадцять третього року мешкають у Харкові в тимчасовому соціальному гуртожитку для переселенців. Історія порятунку цієї родини з зони бойових дій типова для багатьох мешканців прифронтових населених пунктів Харківщини. Чоловік розповідає, важко було кидати рідний будинок в улюбленому Вовчанську, та окупанти не дали людям жодного шансу залишитись вдома.
Ворог захопив Вовчанськ у перший же день, і ми постійно перебували в окупації. Ми пережили окупацію. Ворог вийшов десятого вересня. З дванадцятого вересня вже почалися постійні обстріли. І ми, ну, витримали до лютого місяця. Десь метрів за триста, за чотириста від нас прилетіла ракета з літака. Це були перші випадки, коли застосовували ракети. І наш будинок постраждав, у дружини був гострий стрес на ситуацію, і ми змушені були виїхати. І відразу потрапили сюди.
Юрій говорить, радий, що опинився саме у Харкові, а не в якомусь іншому місті. Та й в тимчасовому гуртожитку, який волонтери облаштували з готелю ще на початку війни, їм з дружиною комфортно. Відчувається турбота і адміністрації міста, розповідає, і представників різних громадських організацій і фондів, зокрема тих людей, які опікуються саме мешканцями цього гуртожитку.
Умови для людей, які змушені були переїхати внаслідок бойових дій, тут дуже чудові. Нам нещодавно завдяки міжнародним спонсорам встановили, наприклад, електричну плиту. Тобто ми маємо можливість готувати самі. Це окрім того, що нам щоденно привозять гарячі обіди. Є духовка, хочеш екзотики, будь ласка, можеш навіть піцу зробити. Чудово те, що в нас на поверх є душові кімнати, є умивальники, є інші засоби загального користування. Спонсори привозять воду. І що я ще хотів сказати, ми от постійно відчуваємо турботу в тому плані, що нам систематично забезпечують засоби особистої гігієни. І я так розумію, що це велика заслуга місцевої адміністрації, тому що цей фонд, як і багато інших, вони постійно під опікою місцевої адміністрації, і люди піклуються про те, щоб ми не відчували ні в чому не, ну, недостатків.
Єдине, що не йде з думок, говорить Юрій, так це доля його будинку у Вовчанську.
А на даний момент я взагалі не маю жодного уявлення, чи цілий будинок, чи не цілий, чи буде куди повертатись, чи не буде. Ну, А якщо чесно сказати, то ми вже на всьому поставили хрест, як ніби його й не було. Ну, ну а що робити? Війна. Таких, як ми, дуже багато, тисячі, десятки тисяч людей. Головне, що ми живі.
А ще Юрій зізнається, що за рік настільки закохався у Харків, настільки обжився тут, що почувається вже справжнім харків'янином. От тільки свого помешкання, каже, тепер на пенсію навряд чи зможуть з дружиною купити.
Якби була можливість фінансова, я б з задоволенням <laughs> зачепився тут би в Харкові, ось на якійсь отакій тихенькій вуличці, хай би невеличка якась хатинка, навіть, навіть модульний якийсь будиночок, і з задоволенням би жив. От ситуація яка? Транспорт зараз от безкоштовно. Ми маємо можливість сходити на ринок. Ми відчуваємо, що ну, робиться все для того, щоб не тільки харків'яни, а і люди, які змушені були сюди приїхати, відчували себе як вдома. У мене дуже багато знайомих з Вовчанська, от ви ж самі знаєте історію, після десятого травня виїздили люди десь, десь тисячами. І дуже багатьох я знаю, з багатьма спілкуюся, і люди дуже задоволені. Дуже задоволені з того, як їх зустріли, як до них ставляться, як допомагають. Так що ми дуже вдячні Харкову, вдячні харків'янам за те, що вони нас так тепло приймають і дбають за нас.
Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Андрій Паколов. Харків новини.